Тож як почалася Друга світова війна? Це історичний календар, з вами історик Олександр Алфьоров. третього вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року об одинадцятій нуль нуль закінчився термін британського ультиматуму щодо виводу німецьких військ з Польської республіки, яку німці атакували першого вересня. Британці почекали ще п'ятнадцять королівських хвилин, і прем'єр-міністр Невіл Чемберлен оголосив, що Велика Британія вступає у війну з Третім рейхом. Її підтримала Австралія, Нова Зеландія та Британська Індія. А о п'ятнадцятій нуль нуль війну Третьому рейху оголосила і Французька республіка. Війна відбувалася, тривала до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в Європі, Тихий океан, Атлантика, Азія, Близький Схід, Середземне море, Африка, Австралія, Північна та Південна Америка. Загальні людські втрати від Другої світової війни становили близько вісімдесяти мільйонів осіб. Не повторимо цієї помилки. Підписуйтесь на історичний календар Олександра Алфьорова.